Поруч зі мною Яромир Лобода, головний тренер команди Ужгород. Яромир Осиповичу, сьогодні в Ужгороді дуже холодно, і настрій, напевно, також не дуже хороший. Поразка 0-2, що вона сьогодні означає?
Означає, що на даний момент нам важко конкурувати з лідерами. На жаль, є гравці, які можуть індивідуально виконати моменти. Да? У нас сьогодні цього не було. Тобто сьогодні на перший план вийшла індивідуальна майстерність гравців, яка на даний момент у Куликова вища, ніж у нас.
А після першого тайму, коли команда приступалася в рахунку 0-2, ви все-таки спробували повернутися у гру. На що був зроблений акцент, про що говорили хлопцям у перерві?
Поговорили по-чоловіче, так, ми граємо вдома, прийшли вболівальники, і ми хотіли перевернути, звичайно, гру і порадувати наших вболівальників. Засмучені, що ми програли. Хотіли також змінити хід гри за рахунок замін, але заміна, на жаль, взагалі не підсилила гру.
У третьому матчі поспіль не вдається забити. Як цю проблему будемо вирішувати?
Це насправді проблема десь психологічна. Нам потрібно подолати цей бар'єр, і нам потрібно, щоб лідери нарешті проснулися, тому що на даний момент я очікую більше від деяких гравців.
Наступний матч, поєдинок з Атлетом. Які очікування від нього?
Тільки перемагати. У нас іншого вибору нема, їдемо за перемогою і все, будемо налаштовувати хлопців тільки на перемогу. Нам потрібно вилізати з цієї, як то кажуть, психологічної ями.
Дякуємо, бажаємо вам успіхів. Сергій Атласюк, головний тренер команди Куликів-Білка. Сергію Вікторовичу, сьогодні в Ужгороді холодно, але у вашій роздягальні доволі тепло. Які емоції після перемоги?
Ну, емоції після перемоги, вони завжди позитивні і дуже приємно, що ми здобули сьогодні важливих 3 очка для нашої команди. Що стосується самої гри, то виявилася така нелегка і перемога, бо команда Ужгород дуже хороша, цікава, організована команда, і ми дуже серйозно до неї готувалися. От, і да, десь створили, забили голи, створили моменти, але все одно були хороші атаки в команди господарів, де нам було <clears throat> нелегко. І тому я подяка хлопцям за гру, за самовіддачу, за те, що показали на футбольному полі. І, ну, хороші емоції, і на позитиві десь будемо повертатися додому.
Після першого тайму рахунок був 0-2. Чи можна вважати цей тайм ідеальний у виконанні вашої команди? Чи змогли футболісти виконати план на гру?
План на гру так, бо то, що те, що ми показували, те, що ми домовлялися, все виконувалося. Ми намагалися <clears throat> пресингувати, намагалися не дати команді відчути м'яч, відчути гру. Бо ми згадували попередню нашу гру, навіть коли ми вели в рахунку 4-0, ми десь зупинилися, і суперник це відчув і створив багато моментів біля наших воріт. І ми сьогодні в роздягальні навіть при рахунку 2-0 на це наголошували, що якщо ми зараз десь почнемо грати від оборони, почнемо десь зберігати той рахунок, який є, нам буде дуже важко. Тому ми домовилися це все продовжувати, продовжуватись накривати, пресингувати, щоб не давати супернику виходити, і їхні атаки намагалися зразу обрубувати тільки на їхньому зародженні. От, це десь хлопці виконували. Плюс хочеться відзначити, що сьогодні повернувся вже після травми наш голкіпер Данкович Роман, який теж нам дає ту впевненість, яку нам потрібно. От, і сподобалася команда взагалом в цілому зіграла в обороні, бо, кажу, команда достатньо добре контратакувала, атакувала, ми добре грали в перехідних моментах, за це приємно.
Вітаємо вашу команду з перемогою, бажаємо успіхів у наступному матчі.